Вітаю! У новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми поговоримо з вами про відпустки, а точніше, як же нам провести з вами інвентаризацію відпускних за допомогою програми BAS Бухгалтерія. Я хочу нагадати, що якщо ми з вами візьмемо звичайну, стандартну, базову BAS Бухгалтерія, то ми можемо згадати, що нарахування відпускних в даній програмі воно обмежене, а точніше, програма нам сама не розрахує. Але коли ми з вами виконуємо нарахування відпустки, то нам необхідно в документі нарахування зарплати відобразити окремим рядком дане нарахування з вибором саме виду нарахування оплата відпустки. Тобто у нас з вами є окремий вид нарахування, який ми з вами завжди обираємо – оплата відпустки. Далі ми з вами вказуємо дату початку відпустки, дата закінчення. Навіть якщо це відпустка перехідна з місяця в місяць, наша з вами задача розбити двома рядками. Наприклад, скопіювати, і ми говоримо, що відпустка, наприклад, з 1.11.24 по, наприклад, 3.11.24. Тільки там, де минула, то тут повинно бути не по 27, а по 31. Ось таким чином. Далі ми вказуємо з вами розраховані суми, наприклад, тут нехай буде 2300. І якщо ми з вами прокрутимо вправо, то далі ми бачимо з вами календарні дні, вибачте, 31, 10, 24, ось, календарні дні даної відпустки. Тобто ось ми бачимо 18, відповідно, нижче програма розрахувала. Тобто, відповідно, ми все одно в документі нарахування зарплати вказуємо інформацію про відпустки. Але, наприклад, нам необхідно з вами в кінці року провести аудит, коли, в який період ходили наші працівники у відпустку. Для того, щоб полегшити собі цю процедуру, я пропоную використати звіт універсальний. Він знаходиться у розділі «Звіти», «Універсальний звіт». Ви вказуєте період, ось, наприклад, я тут вкажу зараз 24 рік, за який ми хочемо підтягнути дані. Далі ми говоримо, а з якого документу нам необхідно підтягнути дані. Ми говоримо, що це буде документ і документ нарахування зарплати. Далі ми говоримо, а з якої саме вкладки або яку інформацію необхідно підтягнути. Ми говоримо, що з вкладки нарахування. Натискаю я зараз «Сформувати», І програма нам одразу підтягує всі-всі-всі нарахування. Але нам же з вами всі не потрібні. У нас з вами стоїть зараз задача, це тільки по виду нарахування оплата відпустки. Для цього ми з вами зробимо відбір. Натискаємо «Показати настройки», переходимо на вкладку «Відбори». Ми говоримо, що це нарахування, і обираємо значення виду нарахування, за яким ми будемо робити відбір. Ось оплата відпустки. Сформувати. І таким чином, за вказаний період нам програма підтягує тільки інформацію, де вказано саме вид нарахування оплата відпустки. Також ми бачимо тут дуже-дуже багато колонок, які нам з вами зайві не потрібні, тож ми можемо перейти на вкладку «Показати настройки». І на вкладці «Показники» ви прибираєте ті колонки, які вам не потрібні. Ну, наприклад, співробітник, підрозділ, нарахування добре нам потрібен. Дата початку, дата закінчення, ну хоча б да, інформація по періоду нам також потрібна. Відпрацьовано днів, годин, норми, ось це нам не потрібно, бо нам потрібні саме календарні дні. Тож, відповідно, ось ці всі прапорці можна взагалі зняти і встановити тільки те, що нам потрібно. Нам потрібна дата початку, дата закінчення, розмір, результат, нехай будуть, якщо вони у вас вдруг різні. Ось. Ну і посаду, да, можемо з вами додати. Все. Ось таким чином натискаємо «Сформувати». І ось таким чином ми з вами отримали невеличку таку табличну частину, де ми бачимо з вами інформацію в розрізі наших працівників, в розрізі періодів і інформація по календарним дням. На жаль, да, знову нагадую, тому що це BAS бухгалтерія, вона обмежена, тут саме облік заробітної плати, він обмежений, але нам же все одно саме потрібні ці дані. Тож, відповідно, на жаль, ми не бачимо, за який період це була відпустка, тобто це була відпустка там за 24 рік, за поточний чи за минулі роки. На жаль, цієї інформації ми не бачимо. Але хоча б ось таку інформацію ми вже можемо з вами отримати, і ви вже бачите періоди. Якщо, можливо, ви в документах нарахування писали тут коментарі, тобто за який це був період відпустки, але коли у вас одночасно йдуть декілька працівників, ну, тоді дуже великий коментар буде. Але ви все це можете прописати для себе, тому що коментар, нагадую, він не йде в друковану форму. Коментар – це саме йде для вас, для вашої підсказки, тобто та інформація, яка вам потрібна, то пропишіть, чому ні. Тому ось таким невеличким лайфхаком мені захотілося з вами поділитись, тому що навіть якщо база обмежена в обліку заробітної плати, то все одно інформацію ми тут цю вносимо, і відповідно у нас є така можливість її витягнути для нашого подальшого аналізу.
Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі! Пока-пока!